Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт грузинського салату з зелених помідорів. Салат виходить з яскравим смаком та ароматом. Зберігатись може декілька тижнів у холодильнику. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, спочатку беремось до підготовки помідорів. Нам потрібно два кілограми зелених помідорів. Помідори миємо, сушимо, обрізаємо від плодоніжок і нарізаємо не товстими напівкільцями, так як на відео. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, підтримуйте україномовний контент, бо мова таки на часі. Нарізані помідори перекладаємо у глибоку миску. Додаємо до них приблизно дві столових ложки солі. Ретельно вимішуємо руками, щоб сіль розподілилася рівномірно по помідорах, і залишаємо у такому вигляді настоятися приблизно чотири-п'ять годин при кімнатній температурі. А тим часом беремося до підготовки інших овочів. шість середніх цибулин, приблизно таких як на відео, нарізаємо тонкими напівкільцями. чотири болгарських перчини очищуємо від плодоніжок та насіння і нарізаємо соломкою так, як на відео. Найкрасивіше у цьому салаті виглядає червоний болгарський перець, але у мене його не було. В розігріту сковорідку або казанок з невеликою кількістю олії всипаємо нарізану цибулю. Час від часу перемішуючи, смажимо до м'якості, а також легкого золотистого кольору. Коли цибуля готова, додаємо нарізаний соломкою болгарський перець і час від часу перемішуючи, смажимо до його м'якості. Знімаємо з вогню, охолоджуємо. А самі беремось до приготування заправки. В чашу подрібнювача або ж блендера всипаємо сто двадцять п'ять грамів підсмажених волоських горіхів. Сюди за бажанням додаємо один-два перці чилі, але його можна не додавати, два-три зубчики часнику, чотири столових ложки олії, я використовувала оливкову, але можна будь-яку, а також три-чотири столових ложки оцту. Я використовувала яблучний, але можна і звичайний, і винний тощо. Для пікантності також додаємо одну столову ложку чорного меленого перцю та одну столову ложку приправи на кшталт хмелі сунелі. Перебиваємо до утворення однорідної кашкоподібної маси.
Коли пройде чотири-п'ять години з того часу, як ми посолили помідори, відтискаємо помідори гарненько руками від утвореного соку. Додаємо помідори до охолоджених і підсмажених цибулі та болгарського перцю, а також сюди додаємо горіхову заправку. При потребі салат солимо за власним смаком. Гарнесенько перемішуємо руками до рівномірного розподілення заправки по всіх овочах. Перекладаємо салат у контейнер і зберігаємо у холодильнику до декількох тижнів. Ну от, власне, і все. Грузинський салат з зелених помідорів готовий. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!